Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам квартиру у клубному будинку у самому центрі міста, а саме Лабораторна 8. Ну що ж, ходимо дивитись. Вітаю! Дана квартира 102 квадратних метри та має величезну кухню вітальню та дві окремі спальні. Ходімо. Тут у нас розташована кухня, вона невелика та зате дуже функціональна. Вона має у нас посудомийну машину, газову плиту, що зараз дуже актуально, та величезний холодильник. Тут ми з вами потрапляємо у вітальню, яка є найбільшою кімнатою у цій квартирі, з дивовижним виглядом на костел. Тут ми з вами потрапляємо до першої спальні, яка має велике ліжко, величезну шафу купе та два робочих місця. Тут у нас з вами розташована друга спальня, яка має дизайнерську люстру, дуже м'яке велике ліжко та також шафу купе. Тут далі у нас розташований великий санузел, який має велике дзеркало на всю поверхню, місця для зберігання, велику ванну, біде та туалет. Далі ми з вами потрапляємо у гостьовий санузел, який має душову кабіну, величезний бойлер та також туалет.